Доброго дня. Сьогодні спробуємо поговорити про права доступу до файлів та каталогів в операційній системі Xubuntu. Значить, ну, перше, давайте спочатку створю директорію, над якою буду я експериментувати, да, стосовно прав доступу і так далі, їх зміни в різними способами. Значить, спочатку я відкрию термінал, гляну, які я директорії pwd, да, або і так воно видно, але для наочності. Значить, я знаходжусь зараз в каталозі Home User, тобто в домашньому каталозі. Я піднімусь на один рівень, побачу, що зараз я в каталозі Home і створю там каталог, над яким і буду експериментувати, точніше, над правами доступу до якого я і буду експериментувати. А для того, щоб створити каталог, мені потрібна команда mkdir. Але оскільки я цей каталог створюю поза своїм домашнім каталогом, то обов'язково потрібна команда sudo перед mkdir, оскільки вона дозволяє створювати, скажімо так, каталоги поза своїм домашнім. Тобто вона надає права суперкористувача, а з ними можна виконувати цю дію щодо створення каталога будь-де. Sudo mkdir і пробний каталог буде називатися, наприклад, mydir. Пароль, ну, у мене тут все просто одиничка. Так, перегляну, створив я його чи ні. Перегляну команду ls. Значить, я бачу, тут є два каталоги. Це user, мій домашній каталог, і mydir безпосередньо, який я тільки що щойно створив. Значить, як би мені подивитися права на цей каталог? Да? Ну, тут можна все дуже просто зробити. Дивіться, перший спосіб. Запускаю файловий менеджер Thunar, так, виходжу з свого домашнього каталогу, дивлюсь mydir, правою кнопкою на ньому. Права, власник root, група root, для власника читання запис, для групи лише читання, для інших лише читання. От так можна найпростіше подивитися. А як можна в терміналі глянути? Дуже просто: команда ls, да, ту, що я використовував, але з ключем "-l". Значить, давайте зараз подивимося, що напроти каталогу mydir записала. Ну, по-перше, перша буква D означає, що це каталог D, Directory. Якщо б тут був прочерк, це був би файл, якщо б була буква L, англійська, тобто латинська, то це був би link, тобто ярлик. Далі. Перші три дозволи RWX – це дозволи для власника, тобто власник може read, write, execute. Execute, да? Тобто читати, писати, виконувати. Наступні три дозволи для групи власника. Значить, той, хто входить в групу власника, може читати і виконувати. Read, execute. Записувати не може, тут прочерк стоїть. Для всіх решти користувачів теж три дозволи: читання і виконання. Запису немає. Аналогічно можна ось подивитися, хто є власником і яка є група власника. Ну, як правило, назва групи збігається із назвою самого користувача, хто є власником. Ну, час, дата створення також є. Це все ви бачите. Окей, значить, як поміняти в графічному режимі права, я вам щойно показав і ще раз продемонструю.
На каталозі правою натискаєте, вибираєте властивості, безпосередньо переходите на вкладку "Права" і щось можете поміняти. Але нюанс є. Ви бачите, зараз тут поміняти ви нічого не можете, оскільки ви запустили файловий менеджер Thunar в звичайному режимі, тобто від свого користувача user, а він поза домашнім каталогом щось поміняти там не може. Значить, якщо ви хочете реально в графічному режимі поміняти, хоча я вам цього не рекомендую, ви можете запустити від суперкористувача оцей файловий менеджер sudo Thunar. Безпосередньо тут ви можете що зробити, дивіться. Уже, оскільки цей тюнер запущений від суперкористувача, ви можете поміняти доступи, да, на власника. Самого власника, як бачите, поміняти не можете. Можете поміняти групу власника, дозволи на групу власника і дозволи для інших користувачів. Є. Але я не рекомендую використовувати такий метод. Да, він можливий, але не рекомендований, оскільки запускати якісь графічні додатки з правами суперкористувача, особливо запускати файловий менеджер з правами суперкористувача, не зовсім є good і розумно. Окей, наступний шлях, який може бути, ну, дуже все просто. Ми скористаємося, точніше, я скористаюся правами, перепрошую, не правами, а програмою Midnight Commander. Просто MC запущу і понеслась. Значить, от я можу виділити ту директорію, права якої я хочу поміняти. Вибираємо файл і от дивіться, права розширені. Тут можна поміняти права для власника, для групи, для інших, а також самого власника і саму групу. Але, от якщо я поставлю, припустимо, тут кругом, щоб читали всі могли, і зміню, воно скаже, не вдалося змінити налаштування, оскільки я файловий менеджер Midnight Commander запустив, ну, скажімо так, від імені звичайного користувача, тобто зі звичайними правами, тому він також, цей Midnight Commander, поза домашнім каталогом користувача поміняти щось не може, створити щось не може, ну і так далі. Тому, як виходить з цієї ситуації, вийду поки що? Та дуже все просто. Ви запускаєте дану програмку з правами рута. Запустили sudo MC. Після цього робите файл, права розширені. Будь ласка, потрібно вам тут, щоб кругом ще було V, та без проблем. Власника групи не міняємо, встановити. Переглядаємо. Кругом можна ще й писати. Аналогічним чином ці права можу переглянути я і командою ls -l. Будь ласка, от для всіх, для всіх RWX, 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 без проблем. Далі. Найцікавіше це як поміняти права власника, групу і так далі в терміналі. Дуже все просто. Значить, обов'язково я пишу sudo, оскільки ці дії виконуються від імені суперкористувача. А далі поміняти треба власника, наприклад, на user. Так, я пишу chown Так, далі user. А далі пишу, який каталог. MyDir. Enter. Гляну. Ls-l. Так, як бачите, у мене вже власник міняється на user. Групу я так само можу поміняти, дивіться, тільки команда не chown. Значить, поміняти групу власницю можна за допомогою команди sudo change group grp. Прописав, натискаю. Гляну командою перегляду прав. Значить, дивлюсь. І власник user, і група user. Одночасно поміняти і власника, і групу можна командою chown. Тільки дивіться, який синтаксис chown. Значить, перепрошую, sudo chown. Далі вказую назву власника, потім групу. Ну, в принципі, дія аналогічна, але давайте, щоб ви побачили зміни, я пропишу не юзера, а root. Глянемо тепер. Ви бачите, поміняв я і власника, і групу власника. Є така штука. Далі, як права налаштовувати? Все дуже просто. Так. Значить, поміняти права доступу до файлу чи каталогу можна за допомогою команди chmod. Sudo chmod. Так. Значить, давайте я продемонструю, які права можна додавати, віднімати і так далі. Значить, спочатку я буду для юзера додавати певні права. Значить, дивіться. Припустімо, я хочу для юзера додати права на читання, запис і виконання. От я пишу RWX. Якщо треба тільки на читання, будь ласка. Якщо треба тільки на запис, будь ласка. Якщо треба тільки на виконання, будь ласка. Тільки на виконання, будь ласка. Так, тепер дивіться далі. Я додаю всі права. Натискаю Enter. Переглядаю. Ну, в принципі, у мене там і були всі права. Ls-l. У мене там і були всі права. Тепер, якщо я хочу відняти якесь право, да, то я ставлю тут значок мінус. Припустімо, я не хочу, щоб було на виконання. От, будь ласка, перепрошую, я віднімаю виконання, тобто читання, запис не трогаю, а виконання віднімаю. Гляну.
Будь ласка, от виконання немає. Позначення тут дуже прості. Значить, якщо берете U, означає для юзера. Якщо берете G, перепрошую, якщо берете отут G, означає group. Якщо берете O, означає others, для всіх інших користувачів. Якщо берете A, означає all, для всіх користувачів. Пробуємо. Ls -l. Я для всіх користувачів відняв виконання. Дивіться, є така штука. Відповідно, дозволи є три: Read, Write, Execute. Execute, да, якщо правильно буде. Ну, таким макаром можна встановлювати права доступу до файлів чи каталогів. На все добре.